Що стосується конфлікту між Залужним і Зеленським, чи є цей конфлікт, і якщо є, то який і в якій мірі, і чим це все може завершитись? Ну, почнемо з того, що є чудовий такий вислів Екзюпері: якщо зірки запалюють, значить комусь це потрібно. Значить, комусь потрібен цей конфлікт. У мене є моя власна версія, що конфлікта між Зеленським і Залужним особистісного не існує. Тому що, думаю, що якби він був, то ми бачили б його проявлення. Скоріше всього, є амбіції, скажімо, політиків із адміністрації президента, ну, вірніше, Офісу президента, тепер так це називається. І, м'яко кажучи, той кадровий склад Офісу президента, який на сьогоднішній день є, він, м'яко кажучи, на мою суб'єктивну думку, він далеко не якісний. І не секрет про те, що вони роблять соціологічні дослідження. Ці соціологічні дослідження не являються відкритими, але є відкриті соціологічні дослідження, які говорять про те, що рейтинг Офіса президента, а відповідно в якійсь мірі президента, катастрофічно падає. В той же час рейтинг Залужного піднімається. І тут, наскільки я розумію, питання виглядає ось таким чином. Питання абсолютно політичне, і в це політичне питання втягують військових. А по великому рахунку хотілося б, щоб політики займалися політикою, а військові військовими, і щоб вони один другого не чіпали. Так от військові політиків не чіпають. Ну чого політики чіпають військових? Чого політики дають якісь оцінки відносно там плана військових дій на 24 рік? Хай кожен займається своїм чином. Чого політику лізти до військового в ті питання, де він не то, що некомпетентний, він абсолютно некомпетентний. Як можна генерала вчити воювати? Якщо ти хочеш генерала вчити воювати, то бери рушницю, іди воювати. І покажи власним прикладом, який ти розумний, як ти можеш воювати. А то сидить в кабінеті і розказує, що Залужний щось не те і не так робить. Та народ Залужному вже, скажімо, пожиттєво дав вотум довіри, а те, що він має рейтинг, який недосяжний для інших політиків, то це, мені здається, проблема не Залужного, а проблема тих політиків, да й тої жаби, яка <laughs> є, скажімо, трішечки давить. А трохи грязно і трохи противно тому, що нам би в саме раз про єдність думати, яка нам потрібна для того, щоб ворога побити, а не тут в хаті своїй починати сваритися. Але я думаю, що це, знаєте, такі дрібні речі, які, ну, сподіваюся, нічим якимсь таким поганим, ну, наприклад, таким, як звільнення Залужного. Чесно кажучи, я такого взагалі не допускаю. Чому? Тому що моделюємо ситуацію. Сьогодні звільнили Залужного. Стоїть питання, а що далі? Пункт перший. Як до цього віднесеться народ України? Для мене Якби відповідь очевидна. Народ України цього не прийме і почне бурлити. Як до цього віднесеться військо? Буде бурлити. А як віднесеться офіцери-генерали? Будуть бурлити. То вийде, що 99% суспільства не приймуть це. А прийме тільки той 1%, який мріє про політику, як пожиттєву політику. І от наша перемога, а потім ця партія зелених знову піде до влади, знову йде владу в свої руки. Я думаю, що на сьогоднішній день до кадрового складу партії зелених і, зокрема, до виконавчої влади, до Кабінету міністрів, є не просто багато питань, а дуже багато питань. Знаєте, от мене дивує таке питання, як дрони. Чому об'єднані територіальні громади скидують копійки і купують дрони нашим воїнам? Скільки можна говорити про те, що це є патова ситуація, від якої залежить життя наших військових? Я розумію, коли ми не можемо зробити свої танки. От зараз ми не можемо робити, ми поки що не можемо робити свої ракети. Ну, люди добрі, купити не тисячі, а сотні тисяч, мільйони дронів ми можемо? Можемо. А виготовити ми можемо? Можемо. А де наш уряд? А чого він цього не робить? А чого він говорить про те, що да, ми там збільшили кількість дронів там в десятки разів. Ну добре, була 1000 дронів випускалася, тепер уряд наш налагодив 10 тисяч, а військо каже, нам треба 100 тисяч. То треба збільшити стільки, щоб війську вистачило. А чого цього немає? От для мене це такий, знаєте, лакмусовий папірець якості органів влади. І тих політиків, які розпалюють оцю ворожнечу, скажімо, на мій погляд, абсолютно штучну між Залужним і Зеленським. Я думаю, що Бог їм суддя, ми все рівно переможемо, а коли переможемо, то всі крапки над «і» народ України поставить і свою оцінку зробить.